Вітаю всіх прихожан свого каналу. Щось так порозказували всі, що мороз буде, мороз буде. Висадили мене на ізміну. Приходиться вкалувати замість того, щоб полежати на диванчику. Значить, дивіться, розкинули ми дуги, кинули старе агроволокно. Колись воно було шириною в десять метрів, але тоді так само вітром його розірвало по шву, ну не по шву, а по цій склейці. І вийшли ось такі всякі куски в мене. Дуже багато кусків. І оцими кусками якраз виходить так, що на три метри його вистачає. Вистачає. Значить, тут вийшло три рядки нижчі дуги. Прямо аж тако дуга йшла попід кабачок. Тут два рядки, дуга вища, і вже трошки від кабачка ми також відступили. От. І, і ця процедура, звичайно, навіть якщо не було морозу, все одно вона було б краще, тому що кабачок так би вріс взагалі шикарно. Так, кого цікавило, що таке композитна арматура і скільки, як і що до чого. Дивіться, рулончик арматурки, важив він, щоб ви собі уявляли, дивіться. Одним пальцем це я його підняв від землі, важко, але я його підняв. В рулончику цьому п'ятдесят метрів, є такі самі по сто метрів. Зелена. Бачите, яке волосся виглядає з стекловолокна. Трошки воно таке в руки неприємне і краї трошки гострі, хоч воно й залито. Залито воно якоюсь смолою залито, бачите, але все одно, все одно воно на, на дотик воно гостре. І різати будемо, значить, чим? Звичайна болгарка, звичайний диск, можна якимись пилочками, ножницями, будь-чим. Хоч воно і порвало мені багато волокна, але воно в мене ще є і я її буду використовувати далі. Дивіться, врізав одну шістерку, запхав його тако в землю. То я скажу, шістерка, вона як цей, як ковбаса. Шістерка не проходить. З десяткої, з десятки арматури воно не проходить. Е, тройки, тройки вони дуже пружні, але розмотувати цей рулон треба дуже обережно. В цей раз я удачно розмотав, але в перший раз, коли я це робив, я недооцінив його силу, то воно як почало тут каруселі робити. Отако все підскакувати дуже стрьомно. Це як все одно, як в стартера в самому, в пилочці стартера розмотати цю пружину. Щось таке похоже стається. Дуже таємна технологія, але якщо я вам її не покажу, то контракт зі мною на постачання ящиків ніхто не підпише. Значить, дивіться, ящики стоять.
І зараз зверху агроволокно тільки кить-кить. І все, і красота. А що ви предлагаєте, пропонуєте? Дуги якісь шукати? Нема дугів. Красота, красота. Значить, я думаю, воно не замерзне. А якщо замерзне, то я буду ходити тут і казати, бля, оце то я штангу дав. Є, звичайно, такі діри спеціальні, щоб робити збір урожаю. Ну що, вам там тепліше? Пойдет? З космосу це видно, я тільки що зі спутника дивився в Google картах. Видно, зразу ці дуги стає з космосу. Ось так. До речі, воно буде тут лежати аж до збору урожаю. Навіть якби не цей мороз, який обіцяють, чи буде він, чи не буде, все одно б ми мали його накрити, і воно мало бути під накриттям. Бо на це було потрачено багато бабла, щоб купити дуги і все інше для того, щоб його накрити. Також під вечір з'явилася хвилинка, вирішив трошки пробігтися по пасинках, пообрізати. Дивіться, є, буває ось таке роздвоєння двох стебел. Бачите, дві верхушки розходяться. То дивіться, що я з нею роблю. Бачите, як листя повністю обрізаю. Зараз на одному покажу я, як воно відбувається. Значить, дивіться, крупним планом цю помідорку покажіть. По чуть-чуть далі, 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 далі. Дивіться, ось така помідора. Я все її листя пообрізаю лишнє, щоб було дуже хорошо видно. Значить, ось така помідора. Значить, листок раз, листок два, нижній, нижній, ну і це я обріжу, щоб видніше було. І тепер дивіться, роздвоєння двох стебел. Видно, так? Да? Значить, що я роблю? Обрізаю одне листя, друге листя, і тут ось вже ближче. Видно? Де це ти сфокусуйся? Видно, є роздвоєння, де цей? Де суцвіття? А ну, фокус. Видно, де суцвіття? Дивіться, що я роблю. Шмик. Получається ось такий штурпак. Бачите, який штурпак получився? Ви собі можете прикалуватися, що ти наробив і так далі, і так далі, але ця система вже провірена. В тому році я теж таке саме робив діло на багатьох помідорах.
І є маленькі шоцики, можете собі пошукати, пошукати в тих краях, де, де помідори, в такому віці десь помідори були, оце туди шукайте, аж до весни, де маленькі червоні, зелені, ну, в тих краях треба шукати ці шоци. От. І бачите, виходить, що лишилася грона помідор, там пару штучок, гілячка, а це все далі піде доверху. І всі пасинки інші також будуть обрізатися. Ось цей пасинок щось тут, це його теж скубну. Немає щось білих рукавичок з собою, дивіться, який нагар класний. От. Лишаю я, опять же, нижніх три-чотири буває. Раз, два, три, чотири. Ці всі видаляються. Видаляються ножиком. Ось цим. Дуже зручно працювати, коли дуже маленький ножик. І дивіться, якось покажу, не покажу. І ось такі маленькі, тільки торк. Ну, одною рукою незручно, бо другою притримуєш. І ось це малесеньке, отакого, теж воно відрізається, там якийсь пасиночок. От. І залишається, значить, три пасинка, три-чотири пасинка і одне центральне стебло. Ну, буває, що ось ця гіляка. Но на цих пасинках та сама процедура буде. Тобто листя, зараз там ще пару днів листя пообрізається, викинеться суцвіття і все суцвіття залишиться тільки по гронці помідор. А ця вся грона вже піде далі, аж до самого верху в одне стебло. Тобто, як я вже кажу, можете собі там прикалуватися, бо в тому році там щось ха-ха лупили, що, що ти там понарізав, пообрізав всі листя, але процедура провірена і там були відео, де я хороші помідори звідти збирав. Бачите, ще одне роздвоєння двох стебел. Зараз так само обстрижу. Обстрижу ось по цього. Тільки залишиться, де це ти? Тільки залишиться сама суцвіття, без жодного листя. Так, тим часом, поки я там обрізав всі всі пасинки, навідбирав я самих таких яскравих, грубих. Дивіться, скільки їх тут безліч. Це ось така штука, на якій вже також десь там відніються бубляшки на цвіт. І є ось, дивіться, який самий, самий матьорий.
Самий модний матьорий, бачите, вже з цвітом. Ну і маленьких, там безліч маленьких теж. Зараз я, значить, тут їх припаркую прямо в землю. І ця схема також перевірена, і вони пускають дуже чудове коріння. А тоді ще можна буде або розсадити, або продати по два долари за штучку. Як супереліта. Поділюся ще з вами цією таємною технологією. Значить, дивіться, беру я просто пасинок в дуже пухку землю і дуже просто так запихаю. Сантиметрів через п'ять один від одного. Тоді піджимається так плотненько землею, щоб воно було все плотно прижате. Потім оці, що валяються, підбираю в сторону. Камінчик, пакетик. Беру опять цю суперсапу. Суперсапа. Купив її на аукціоні. Це сапа Майкла Джексона. Хоп, дивіться. Земелька м'ягенька. Потім, опять же, тільки торк по старій технології. Технологія наших пращурів. І пішов. І пішов. Так, можете робити, до речі, ставки. Получиться з цього роя щось, чи з цього роя не вилетить нічого. Хто як думає, пишіть. Поки ще, звісно, нічого не вилетіло. Дуже буде цікаво почитати ваші думки, як спеціалістів і як тих людей, які можуть зглазити. Бо це ж все відносно. Торк. Дивіться. Оп. Так, і показую одна помідора. Це теж вершок. Вершок з такої помідори був зломаний. А може пасинок, не пам'ятаю. Що колупнути, показати? Ого, яка вона довгіляча. Так, стоять тоді. По-другому підемо. Ну, так як доказ того, що вінницький фермер серйозна організація. Бачите як?
Обрубок на нього, будемо казати, пустив коріння. Значить що? Значить, ця помідора вже коштує один долар. О, бачите, сорт Аксіома. Похороню я її назад. Хай тут живе. Тоді приїде якийсь мажор, і я йому її продам. Як супереліту. Бачили? Вчіться, мої послідовники, вчіться. Я вас багато чого навчу. Головне, щоб я в запой не пішов, а то підете всі за мною. Значить, вийшла в мене ось тут така грядочка. Два рядки. І ось тут така маленька грядочка, три рядки. І я вам скажу, нормальна тема. І це я тільки обскубав ось там от ті ряди. Ще ось тут три ряди буде. Це сто штук помідорок ось тут вроді росте. Це якщо по два пасиночка хоча б з помідорки скубнеться, ще триста помідорок буде. І як ви бачили тільки що коріння є, пускає. І я не знаю, як це так воно буває, коли буває, люди приходять по розсаду і кажуть, я там на базарі купила розсаду, посадила, з десяти штук три прийнялось. І це вони купували розсаду з корінням. Уявляєте? А я без коріння обломок посадив, а він корінці пустив і росте далі. От як таке буває? В кого таке взагалі було, що купуєте на базарі розсаду, приносите додому, садите, а там половина виростає, а половина не приймається. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Вечоріє, бачите? Вечоріє, холодніє. О, давайте на градусник гляну. Це ж сама улюблена рубрика «Скільки градусів в теплиці». До речі, тут навіть комина зараз немає. На вулицю. Немає на вулиці комина, але звичайно ж, якщо я в дванадцять часов ночі буду тут ходити і буде дуже холодно. Ще й градусник в мене такий допотопний. десять градусів в теплиці показує. То, звичайно, я вставлю. Ну як холодно, якщо вже буде вода в відрах замерзати, то звичайно, що я вставлю комина, кину якийсь оберемок туди носків старих і розпалю. На цій гарній ноті скажу вам, хай щастить, хай у вас нічого не мерзне, все росте. До речі, про чорнобривці. Покажу ще чорнобривцям на дорогу, тому що залишилося їх три штуки чи чотири для себе.
Один ось цей, що я показував тільки що, да? Тут ряди щось дуже чітко стають пустими. І ще десь ось тут один чорнобривець є. Такий красивий, ми його сховали в помідорах, щоб ніхто його не бачив. Щоб ніхто його не бачив. А ну. Давай, фокусуйся. Давай, люди чекають. Та це що таке з ним? Бачите, залишилося їх тільки чи то два, чи то три. Ще десь там вроді є. І все, нема чорнобривців. Але ці вже не продаються, ці чисто для себе. Так що хай вам всім щастить.